Всім привіт! Сьогодні покажу, як я приготовляю бетон, а також, можливо, комусь стане в пригоді, як робити бетон. У мене є багато зараз бетонних робіт, тому я перейшов на двір, роблю відмостки і зараз покажу, як я роблю бетон. Так, цемент, перша складова. Цемент брав Івано-Франківський, 400, мішок. Дивіться зразу на дату, яка дата, щоб був більш-менш свіжий. Тут пише термін зберігання 4 місяці з дати виробництва. Цей мішок менше 25 кілограмовий, а це 50 кілограмовий. Цей зроблений 15.06.22, а цей 23.07. Ну, він був трохи роздертий, тому я мушу його використати. І так, він має бути цемент от такої консистенції, без грудочок, сірий, сипучий. Також пісок. От. Я це брав білий пісок і білий щебінь галущинецький. Також от там вода в нас і бетономішалка. Так. Пропорції в мене одне відро цементу, в нього влазиться дві таких шухлі піску. І так само дві шухлі щебню влазиться. Тому я цемент накидаю відром, а шухлею накидаю пісок і щебінь. Тобто 5 шухель кидаю піску і 8 щебню. Щебню більше. І тепер зараз покажу сам процес, як я бетон замішую. Особливу увагу хочу звернути на покупку цементу. Цемент. В даному випадку я купляв ІВЦМ Івано-Франківський марка 400. Купляв я 400 марку, так як я вже заливав і 400, і 500, що той міцний, що той міцний. Просто 500 буде йти менше, ніж 400. Ми даємо пропорції трошки інакші. 500 марка, от, Того самого і в цьому просто от зелена упаковка 500 марка. Я ним також заливав. Просто його йде менше, чим 400. 400 ми просто даємо пропорції більше. Також є ще от цемент CRH. Це у нас кам'янець-подільський цемент. Теж непоганий. Ним я заливав другий армопояс. Перший армопояс я заливав ось цим. На армопояс я брав 500 марку. Так само на другий армопояс брав 500 марку, але Суперцем CRH. На армопояс я брав міцніший, а от зараз ляю відмостки кругом будинку, то вибрав 400 марку. Так само він мені просто більше сподобався. Івано-Франківський цемент. Не можу нічого сказати про CRH, теж непоганий, але просто в ціні він дуже сильно піднявся. А різниці такої сильно великої між тим і тим, ну я, чесно кажучи, не бачу. Мені просто чому сподобався більше Івцем, тому що з ним трошки легше працювати. Ну, це мені. Раджу вам також, коли будете починати будуватися, чи будете щось заливати, попробувати собі, хто живе на Західній Україні, CRH, цей Кам'янець-Подільський, попробувати Івцем. Можете ще попробувати Здолбунівський, також непоганий. Ну, інші цементи, ну, на даний час в нас, ну, на Західну Україну не завозять. Або завозять, і їх треба шукати. Я пішов в перше попавше місце, це, як правило, Епіцентр, або десь на OLX знайти оголошення, що продають цемент, і купити цемент. Так що от таке по цементу. І саме основне, беріть цемент свіжий. Так я в цьому випадку цей цемент замовляв на OLX, я зразу запитався, чи він свіжий. І мені сказали, що він свіжий. І, як правило, так, 23.07.22 року. Бо було таке, що я купляв цемент в Епіцентрі, замовив, подивився там на складі в них ніби свіжий, а мені привезли взагалі-то аж за 2019 рік. Тобто рік він стояв. Ну, цей мішок вже старий, Зараз 22 рік, а то 19-й. І тому от таке теж буває. І тому може і через то цемент почав кришитися, тому що я заливав стяжки, ніби заляв, пропорції нормальні, але чомусь він стирається вверх. Ну от, власне, таке я хотів сказати про пару слів про цемент. Одягаємо рукавиці. Забув сказати, води я ляю 10 літрів. Тепер сипемо ще. І щебінь. Воно зі щебнем мусить перекладатися трохи, щоб цемент розтворився. І тепер кидаємо пісок. 5 пісків. Тепер ще 4 щебня. Закинули 4 щебня ще. Хай трохи перемішає.
Ось така приблизно консистенція. Я таку роблю. Щоб не дуже рідкий і не дуже густий. Зараз ми викинемо його в роздачу і подивимося. Так, от наш бетончик. Такий він получився у нас. Ось приблизно я роблю такий от бетон. Не дуже густий і не рідесенький. Що накинути купу. От так. Щебню тут достатньо. Ось такий бетон я роблю. Одне відро піску, 2,5 відра, тобто, ой, вибачаюся, одне відро цементу, 2,5 відра піску і 4 відра щебню. Получається у мене такий бетон. М250. Ну і все. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. До нових відео.